Оцінювати цю операцію, це, ну, типу, вони, в принципі, зробили вірний крок, типу, але невірно вибрали стратегію, як це зробити. Тому що їх дуже багато було, і вони, типу, не зробили ніякого, ніякої користі ні для себе, ні для когось. Вони просто, просто загинули всі і все. А учасником цієї ситуації, як з другої сторони, ну це кайфово, стільки, стільки трупів. Ну, це, ну, як для нас, типу, то ми дуже багатько зробили, щоб забезпечити собі безпеку і безпеку для наших побратимів. Це, це було круто, типу, ну і страшно.
Е, Ну, їхню операцію можна оцінити, ото як в Другій світовій бігли, отак, е, там, чи в першій там весь час там аля-ля-ля стріляю. Ото вони, напевно, так само хотіли зробити. Просто хотіли толпою нас, скажімо так, задавити. Ну, у них то не вийшло. І це, що вони там пи- пишуть, розказують, як там воно все прекрасно відбувалося, це все, то вісімдесят відсотків всього, що вони говорять, це неправда там. Вони просто виходили, вони просто вмирали.